За даними Д Б Р, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Порошенко особисто втрутився в прийняття християнства на Русі, порушивши державний курс на збереження язичницької ідеології. А ще, за даними слідства, Порошенко, переслідуючи власні корисливі інтереси, міг переконати Олександра Другого скасувати кріпацтво, спричинивши хаос у сільському господарстві. За новими матеріалами справи Порошенко міг бути посередником у перемовинах між султаном Сулейманом та Роксоланою, що призвело до зміни геополітичного балансу в шістнадцятому столітті. За даними Д Б Р, Порошенко таємно переніс усі козацькі скарби ще в сімнадцятому столітті, скориставшись машиною часу. Згідно з новою теорією слідства, Порошенко міг бути таємним консультантом Ісаака Ньютона, внаслідок чого було відкрито закон всесвітнього тяжіння на шкоду конспірологам усіх часів.
Як бачимо, роботи у правоохоронців просто непочатий край, фантазії є де розгулятися. І знайдено геніальний спосіб створення підозр. Береш офіційний текст будь-якої події, додаєш фрази типу «переслідуючи корисливу мету», за попередньої змови з невстановленими особами, всупереч державним інтересам України, і вуаля, держзрада готова. А якщо серйозно, звинувачення проти Порошенка виглядають абсурдно і ставлять під сумнів професійність правоохоронців. Замість того, щоб займатися реальними справами, вони створюють, вибачте, цирк. Все, що робив чи говорив Порошенко, тепер намагаються видати за зраду чи злочин. Всі оці там притягнуті за вуха харківські угоди, коли Порошенко не займав жодної посади, підтасовки з датами, чотири рази змінені укази про санкції, знецінюють саму ідею правосуддя і підривають довіру до органів. І це дуже небезпечна ситуація, коли політичні звинувачення стають способом розправи з опонентами. У демократичній країні правосуддя має базуватися на фактах і законі, а не на фантазіях чи політичних замовленнях.